Доброго дня, друзі! Йду швидким кроком на базар. Ви на каналі Шлях до ремісії між АІТ і ВСД. Я люблю ходити на базар, люблю купляти там зелень, домашні продукти. Так, все-таки вважаю, що треба старатися по можливості підтримувати, власне, людей, які вирощують. От, ну, супермаркет — це для мене такий, ну, більш крайній випадок. От, але, звичайно, що скупляюсь і там, і там, бо не завжди є можливість збігати на базар з різних причин. Тому я вам покажу, що я куплю. Я купляю і зелень, і домашні помідорки, одним словом, всяке різне. Поділюся з вами. Сьогодні зранку в мене трошки, я відчуваю за високий адреналін, бо треба зав'язувати з кавою. Бо все-таки люди з... Отже, треба зав'язувати з кавою, бо сьогодні трошки я зранку на адреналіні, а адреналін виснажує електроліти, тому думаю, що сьогодні я перед денним сном собі трошки вип'ю електролітів. Плюс кава, вона бере якби в борг у організму і напружує наднирники. Тому я почала бавитись кавою, тому що вона в моєму випадку працює як венотонік. Чи знали ви, що кава, власне, знижує внутрішньочерепний, а піднімає артеріальний, що дає тонус судинам і так далі. Але все-таки в моєму випадку треба стимулюватися трошечки іншим чином. Біжу на базар, трішки щось підкуплю. Думаю, зелень, думаю, цвітну капусту, думаю, брокколі, помідори домашні. Все, що максимально натуральне, постараюся і з вами, власне, поділюся. Нагадую, що ви на каналі Шлях до ремісії між АІТ і ВСД, і кожен мій крок націлений на ремісію від ходьби пішки до походу на базар за по можливості здоровими продуктами. До зустрічі! Відео продовжується. До речі, хочу сказати, що дуже люблю свіжу прохолодну погоду. Люблю дощ і не люблю спеку. І так було, в принципі, завжди, але при гіпотиреозі і після травми голови я гостро відчуваю спеку. Це питання в тому, що є гіпоксія, яка з одною з причин якої є питання по судинах і застій, а з другої сторони є гіпотиреоз, це те, що при гіпотиреозі дійсно люди погано переносять спеку. Я підозрюю через те, що є заповільнені певні процеси обмінні. Вийшла з нової пошти, забрала посилку. Сьогодні будемо розпаковувати. Це приїхав колаген.
Друзі, добрий день. Вийшла з базару, купила домашніх яблук, бо багато не брала, бо трошки мені важко нести наразі. Брокколі.
Так, далі. Сушку, та, для компота. Потім ще польові помідори у нас є. Домашніх, на жаль, не знайшла. Так, і ще купила таку класну штуку. Називається вона алтей. От, корінь алтея. Потім розкажу, для чого це.
Отже, що мені приїхало з нової пошти? Розпаковка. Зараз буду розказувати, що, власне, і для чого я замовила. Так, що і для чого я замовила. Так, та-дам! Це колаген, <laughs> який мені подобається. Він мені підійшов, і тому я його наразі не змінювала. От, він знаходиться, от зараз напишу, покажу, яка фірма. Так. І він знаходиться в таких от стіках. Їх розчиняється на водичку, власне, і п'ється. Для чого мені, власне, колаген взагалі? В принципі, в моєму випадку моя основна ціль це є підтримання слизових шлунково-кишкового тракту, тому що при АІТ, гіпотиреозі дуже страждають саме слизові. От, а саме слизові в нас виробляють і кислоту потрібну, і ферменти, от не знаю, знаю, що ферменти виробляє підшлункова, жовчної жовч виробляє, а от що ще виробляє, а слизові, вони, в принципі, захищають якби, все, що ми з'їдаємо, воно мусить перетравитися. От, і що нам потрібно засвоїти, що не потрібно вийти. Але при аутоімунних захворюваннях є таке поняття, ну, може ви чули, як проникнений кишківник. Тобто стінки кишківника, вони подразнені, і того слизу, який захищає кишківник, його мало. Це через те, що при аутоімунних, а особливо при гіпотиреозі, заповільнюється травлення. І ви зараз, от у нас таке заповільнене, бачите, заповільнене травлення. І в нас виникають запальні процеси і реакції. Так, прийшла з базару, трошки собі так присіла. Дякую, що подивилися мій перший влог. Таке модне слово. <laughs> Мені здається, що я як, знаєте, з іншого сторіччя, мені трошечки дещо важко якось, не знаю, обзори там на щось знімати. Мені здається, що люди подумають, що я знімаю рекламу, це якось незручно і так далі. Ну, одним словом, я розказую про своє життя на шляху до ремісії, про те, що я роблю для себе. Та? І хочу своїми відео, ну, не показати приклад, що робити, та? А надихнути, щоб ви відчували, свій організм і робили те, що вам, власне, підходить, те, що вам лягає. От, якщо, друзі, Вам сподобалось моє відео, ну і цікаво, про що я говорю. Бачите, що в кожному акценті, який я в житті якийсь розставляю, я говорю, що я роблю, для чого і чому. Тому що великий шлях пройдено від кави до продуктів, від всього, що я роблю, я розумію, які будуть в цього мінуси і плюси, побочки і, власне, позитивні аспекти. Тому, якщо вам, ну, цікаво дивитися мої відео, будь ласка, підтримайте мій контент лайком, коментарем, можливо, критикою. Буду дуже вдячна.